Ринок змінюється за рахунок інновацій. Я покажу те, що вам сподобається. Ціль – розширити можливості світлових рішень в інтер'єрі. Нові можливості для дизайнерів та клієнтів. Широкі світлові лінії для натяжних стель та гіпсокартонних конструкцій. Ширина дев'яносто міліметрів. Полікарбонатний розсіювач. Металеві торцеві заглушки. Найширша світлова лінія в світі. Навіщо ринку широка світлова лінія? Щоб додати світла в приміщення, створити нові можливості для дизайну інтер'єра. Дуже часто в дизайні інтер'єра світлову лінію підіймають зі стіни на стелю. Ми подбали, щоб це стало можливим, якщо стіна гіпсокартонна, а стеля натяжна. Розвиваємось разом з ALUTATGROUP.